Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову разом з командою БазельБуд будемо говорити про досить важливий аспект в нашому житті, а саме заміна та відновлення даху старого будинку. Якщо ви думаєте про те, як правильно обрати матеріали для перекриття даху, як підготувати будинок до робіт та чого слід уникати під час ремонту даху, то ви потрапили за абсолютно вірною адресою. Не забудьте підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодного корисного відео від БазельБуд. Ну а ми спускаємось з даху на землю та розпочинаємо. Заміна старого даху – це більше ніж просто ремонт, це інвестиція в майбутнє, інвестиція в тривалість та комфорт вашого будинку. Адже матеріали та технології постійно розвиваються, і правильний вибір покриття може значно вплинути на тепло та звукоізоляцію, а також зовнішній вигляд будинку. І так, давайте розглянемо перший крок у нашому відео. Це оптимальний вибір матеріалів для перекриття даху. На ринку існує безліч варіантів матеріалів: металочерепиця, шифер, керамічна черепиця та навіть покрівельний папір. Кожен матеріал має свої переваги та недоліки, але, як ви можете знати з наших відео, особисто ми рекомендуємо металочерепицю. Про всі її переваги та недоліки ми розповідали в одному із таких відео, посилання на яке ви, звісно, зможете знайти в описі або в кінці цього ролику. Металочерепиця є досить популярним матеріалом, оскільки вона має високу стійкість до атмосферних впливів та довгий термін придатності. Керамічна черепиця може надати вашому будинку елегантний вигляд, але вона вимагає обережного монтажу через її вагу. Шифер – це більш бюджетний варіант, але варто враховувати його обмежений термін придатності. Якщо визначитися з вибором матеріалу в нашому випадку дуже просто, то наступне питання слід розібрати більш детально. Зачіпаючи тему підготовки до заміни даху, ми немов зачиняємо ключ у важелі вдалого ремонту. Цей етап визначає не лише швидкість та якість виконання робіт, але й майбутню надійність та довговічність всієї конструкції. Один із ключових аспектів успішної заміни даху – це правильна підготовка до робіт. Перед початком відновлення даху варто провести оцінку стану покрівлі та з'ясувати, які саме пошкодження потребують уваги. Після цього можна розпочинати складати план робіт та визначити, які матеріали будуть потрібні. Важливо врахувати всі деталі, адже без добре підготовленого плану можуть виникнути непередбачені ситуації. Тому проведення оцінки пошкоджень та розробку плану краще довірити професіоналам. Додатково до оцінки стану покрівлі необхідно звернути увагу на стан конструкції під дахом. Починаючи з демонтажу старого покриття, ми маємо з'ясувати, які саме місця потребують уваги. Виявлення пошкоджень, корозії, гнійних зон та інших проблем допоможе визначити масштаб робіт та обсяг необхідних матеріалів. Потрібно переконатися, що внутрішня частина даху не має цих видимих пошкоджень і в разі потреби здійснити ремонт перед тим, як приступати до заміни покрівлі. Також важливо видалити всі перешкоди, що можуть заважати роботі, і забезпечити доступ до даху. Однак не лише покрівля важлива, важливо провести оцінку загального стану будинку, звертаючи увагу на елементи під дахом.
Внутрішній стан конструкції, стіни та стеля, можливість ідентифікувати потенційні проблеми перед тим, як розпочати роботи – це надзвичайно важливий етап, який дозволить уникнути неприємних сюрпризів під час ремонту. Розробка чіткого плану робіт є ключем до успішного ремонту. Планування повинно включати розподіл ресурсів, визначення послідовності етапів та орієнтовний графік завдань. Це також момент, коли визначаються особливості підходу до робіт, вибір матеріалів, а також призначення відповідальних за кожен етап спеціалістів. Стратегічне планування допоможе виявити можливі складнощі на початкових етапах, що забезпечить більш швидке та ефективне вирішення проблем у подальшому. Планування також включає визначення бюджету, закупівлю матеріалів та встановлення дат початку та завершення робіт. Всі ці етапи від планування до проведення робіт краще довірити досвідченим фахівцям від БазельБуд. Ми зробимо всі прорахунки та підберемо кращі матеріали за найвигіднішою ціною. Підготовка до заміни даху – це процес, де велика увага приділяється деталям. Вона допомагає позбутися невизначеності та побудувати чіткий план дій, забезпечуючи високу якість робіт та довговічність майбутнього будинку. Наступним ми відкриваємо важливий етап заміни даху – робота над покрівлею. Від демонтажу старого покриття великою мірою залежатиме якість та тривалість нової покрівлі. Процес видалення старого матеріалу може відрізнятися в залежності від типу покриття. Важливою деталлю є не лише демонтаж матеріалу, а й забезпечення якості самої основи даху. Неякісний демонтаж старої основи може призвести до пошкоджень несучій конструкції та значно ускладнити процес заміни покрівлі. Тому краще довірити цю роботу перевіреним фахівцям, щоб бути впевненим в надійності конструкції. Після демонтажу настає етап підготовки поверхні під нове покриття. Цей крок визначає якість прилягання нового матеріалу та ефективність ізоляції. Значення підготовки поверхні неможливо переоцінити, оскільки від цього залежить майбутнє вашої покрівлі. До речі, про ізоляцію. Що це взагалі таке та яку саме роль вона відіграє в структурі вашого будинку? Коли ми говоримо про заміну покрівлі, важливим кроком цього процесу стає ізоляція. Це той фундамент, який забезпечує тепло та захист вашого будинку. Важливо розрізняти два типи ізоляції – це теплоізоляцію та гідроізоляцію. Теплоізоляція – це процес створення бар'єру, який запобігає передачі тепла через будівельні конструкції. Головна мета теплоізоляції полягає в тому, щоб зберегти тепло всередині будинку взимку та знизити нагрівання влітку. Це важливо для забезпечення комфортних умов проживання, а також для зменшення витрат на опалення та охолодження, що є дуже актуальним на сьогоднішній день. А щоб дізнатися, як саме отримати кращий результат від теплоізоляції та мінімізувати витрати на опалення, підписуйтесь на канал та дивіться наші майбутні відео. Або просто зателефонуйте нам з приводу будь-яких питань. Що стосується гідроізоляції, то гідроізоляція – це система заходів та матеріалів, спрямованих на запобігання проникненню вологи в будівлю. Головна мета гідроізоляції – це захист будівлі від вологи, яка може призвести до пошкодження конструкції, гниття матеріалів, утворення плісняви та інших проблем.
Гідроізоляція важлива для всіх частин будівлі, де може відбуватися проникнення вологи, таких як покрівля, стіни підвалу, підлоги в підвалі та інше. Для гідроізоляції використовуються спеціальні матеріали, які не пропускають вологу, а також технології монтажу, які запобігають водозабезпеченню будівлі. Ці два види ізоляції мають важливі взаємозв'язки, оскільки вони об'єднуються, щоб забезпечити вас якісним та надійним захистом. Розглядаючи різні варіанти ізоляції, важливо врахувати тип вашої покрівлі, місцеві кліматичні умови та ваші власні вимоги. Існує широкий вибір ізоляційних матеріалів, таких як пінопласт, мінеральна вата, пінополіуретан і багато інших. Правильний вибір матеріалу забезпечить найкращі результати та забезпечить вашому будинку оптимальний захист. При виборі ізоляції слід врахувати ще один аспект – пошкодження конденсації. Недостатня або неправильно встановлена ізоляція може призвести до конденсації вологи, що в свою чергу може призвести до утворення плісняви та розкладу конструкцій. І саме тут ми знову підкреслимо важливість правильного вибору та професійного монтажу ізоляційних матеріалів. Заключним етапом роботи над покрівлею є монтаж обраного матеріалу. Вибір матеріалу залежить від багатьох факторів, які враховують клімат, стиль будинку, бюджет та інші. Монтаж проводиться з дотриманням рекомендацій виробника та з використанням відповідних методів кріплення. При монтажі металочерепиці важливо почати зі створення плану монтажу та підготовки покрівлі. Необхідно забезпечити правильне кріплення до підкладу. Для цього використовуються спеціальні гвинти або елементи кріплення, які забезпечують прилягання металочерепиці до основи. Монтаж шиферу також вимагає уважного підходу. Перед початком монтажу важливо перевірити рівність та гладкість поверхні покрівлі. Шифер кріпиться з допомогою спеціальних гвинтів або цвяхів. На етапі монтажу важливо дотримуватися розмірів та шаблонів, щоб забезпечити рівність та однорідність покрівлі. Робота над покрівлею – це комплексний процес, який включає демонтаж старого покриття, підготовку поверхні, ізоляцію та монтаж нового матеріалу. Наступним етапом ми розглянемо додаткові аспекти при заміні даху. Після завершення заміни даху важливо не залишати цю справу на самотік. Регулярна перевірка покрівлі має стати вашою звичкою. Пошкодження або недоліки, які можуть виникнути внаслідок часу чи природних факторів, можуть призвести до серйозних проблем, які буде набагато складніше виправити в майбутньому. Також невід'ємною частиною терміну придатності нового покриття є правильно встановлені водостоки та снігозатримувачі. Вони відіграють ключову роль у забезпеченні цілісності даху та фундаменту будівлі. Водостоки забезпечують відведення дощової води від будинку, запобігаючи утворенню льодяних зливів, затопленню фундаменту та підвалу. Снігозатримувачі – це конструкції, розташовані на краях покрівлі, що заважають зсуву снігу та льоду з даху. Вони сприяють контрольованому таненню снігу, забезпечуючи безпеку та довговічність покрівлі і оточуючого середовища. Крім водостоків та снігозатримувачів, існують інші елементи, про які слід пам'ятати. Вони доповнюють функціональність та зовнішній вигляд покрівлі. Це може бути вентиляційні елементи, дахові вікна, антенні стійки та інші.
Після заміни даху необхідно врахувати, що будівельні матеріали старіють і вплив погодних умов може призвести до забруднення поверхні. Регулярне обслуговування та чищення покрівлі допоможе зберегти її ефективність та зовнішній вигляд. Чиста покрівля має кращу стійкість до впливу різних негативних чинників. Регулярна увага до обслуговування також допомагає вчасно виявляти пошкодження та незначні проблеми, які можуть виникнути з часом. Додаткові аспекти заміни даху включають регулярну перевірку покрівлі, правильний монтаж водостоків та снігозатримувачів, а також регулярне обслуговування та чищення. А якщо ви хочете, щоб ваш дах прослужив вам не один десяток років, то вам знадобиться підібрати правильний матеріал, в чому вам з радістю допоможуть професійні будівельники в БазельБуд. Заміна даху – це не просто рутинна процедура, а інвестиція в тривалість та комфорт вашого будинку. Крім зовнішнього вигляду, покрівля відіграє роль у забезпеченні надійності та безпеки конструкції. Однак заміна даху – це також можливість поліпшити енергоефективність будівлі та знизити витрати на опалення. Пам'ятайте, що заміна даху – це вкладення в майбутнє вашого будинку, і якісно виконана робота та вибір відповідних матеріалів забезпечить довговічність покрівлі, що означає менше ремонтів та витрат в майбутньому. Перед заміною даху важливо ретельно підійти до вибору матеріалів. Розгляньте різні опції та оберіть той матеріал, який відповідає кліматичним умовам вашого регіону, стилю будинку та вашому бюджету. Не забудьте про важливість підготовки покрівлі перед початком робіт. Це включає в себе демонтаж старого покриття, підготовку поверхні та інше. А також не соромтеся звертатися до професіоналів за консультацією на кожному етапі даного процесу. Досвідчені фахівці з радістю допоможуть вам зробити правильний вибір щодо матеріалів, методів монтажу та підготовки поверхні. При зверненні до професіоналів БазельБуд ви будете впевнені, що робота буде виконана на найвищому рівні, що забезпечить якість та надійність покрівлі. А на цьому наше відео підходить до логічного завершення. Нехай заміна даху стане для вас можливістю покращити якість життя в будинку, забезпечити його надійність та енергоефективність. Враховуючи поради щодо вибору матеріалів та підготовки покрівлі, ви можете бути впевнені у якості та надійності вашого нового даху. Підписуйтесь на канал, ставте оцінку до цього відео та пишіть коментарі власний досвід з приводу заміни старої покрівлі. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові. А я все сказав.